тридцятого листопада Перечин ожив у давніх традиціях. Тут відбулися Андріївські вечорниці, свято співів, танців і ворожінь. На сцені виступали колективи різного віку. Лунали закарпатські співанки, танці і веселі сценки, а глядачі одразу відчули себе частиною свята.
Ой, яка я на свій розум шалена, chcel ня бетяра, я його не хцела. Тераз мушу на свій розум пановать, гей, могли сме ся аж до смерти любовать.
Особливість вечорниць – давні обряди. Дівчата шукали імена суджених, хлопці витягували дровини, а всі охочі гадали на наступний рік за символічними предметами. Кожен учасник відчував живу атмосферу традиції. Свято завершилося гостиною: закарпатські закуски, домашні настоянки і теплі розмови. Андріївські вечорниці в Перечині показали, як живі традиції об'єднують громаду і передають дух культури наступним поколінням.
Сьогодні у нас відбулося чарівне дійство. Це Андріївські вечорниці по-закарпатськи. На цьому святі ми хотіли показати наші традиції, звичаї, обряди. І саме головне – це наша закарпатська пісня, співанка. Адже ми мусимо передавати її з покоління в покоління для того, щоб наші діти не забували її, не забували нашу мову і культуру.